Слава Ісусу Христу! Навіки слава! Слава Україні!
Героям слава!
Одні проживають життя, як трава, нічого доброго навіть не зроблячи, а другі швидко згорають, як та падаюча зірка з неба, і як герої. Вони служать в дусі і правді Богові, державі, родині, рідним, церкві і Богу. Нема більшої жертви, як своє життя покласти за ближніх своїх. Хай ті квіти, які є на гробі, нам нагадують, що вони дарують лише щось добре, позитивне, світле. Кожен з нас також хай дарує оточуючим тільки добре і світле і мирне. А воїну, загиблому в російсько-українській війні проти агресора, дарує Бог вічний спокій, мир і обійми Божі.
Благословенний Бог наш, завжди, нині, повсякчас.